Дітки, подивіться, хто завітав до нас сьогодні на заняття. Це зайчик. І зайчик прийшов до нас із проханням. Послухайте, що він просить зробити нас.
Вітаю вас, малята! Дуже вас хочу попросити, будь ласка, зробіть для мене ялиночку в лісі, тому що тут така велика галявинка і мені немає де ховатися. Зробіть, будь ласка, для мене ялинку.
Зайчику, ми тобі обов'язково допоможемо, та спочатку з малятками розімнемо наші пальчики. Сипле, сипле білий сніг на галявину й барліг. Щоби зайчику вгодити, слід ялинку нам створити. Давайте повторимо ще раз. Сипле, сипле білий сніг на галявину й барліг. Щоби зайчику вгодити, слід ялинку нам створити. Молодці! У нас вже є наша лісова галявинка з барлогом, де спить ведмедик. І ще нам знадобляться серветочки зеленого кольору, також клей ПВА і змочена у воді мочалочка, щоб змочувати пальчики. Отже, приступаємо до роботи. Дивіться уважно. Спочатку приготуємо джгутики. Для цього беремо один прямокутничок тоненький серветочки, змочуємо пальчики, так легше робити, щоб вони вологі були, і скручуємо від одного кінчика і качаємо між пальчиками. Таку, як з пластиліну ковбаску, качаємо серветочку, і вона перетворюється у такий джгутик. Додаємо вологи, якщо висихають пальчики. І завдяки цій волозі джгутик тримається вкупі. Ось перший джгутик готовий. Беремо ще один джгутик, виконуємо. Нам потрібно створити один джгутик для стовбуру і три джгутики для гілочок нашої ялинки.
Джгутики готові, і ми наносимо клей пензликом, немов малюємо стовбур, але клеєм. Знизу має стояти на сніжку. І як нанесли клей, одразу прикладаємо джгутик, поки клей не висох. Пальчиками притискаємо. Ось перший джгутик стовбур вже приклеєний. А тепер малюємо клеєм вниз гілочки по обидві сторони від самого верху. Вони направлені у ялинки, віти направлені вниз. Згинаємо навпіл наступний джгутик, з'єднуємо кінчики і зажимаємо там, де на середині навпіл згинаємо. І викладаємо по намащеному клею. Ось перші віти вже готові. Нижче малюємо ще гілочку ліворуч від стовбура та праворуч направлені кінчики вниз. І поки не висох клей, ми знову навпіл складаємо наступний джгутик. І лінію згину прикріплюємо до стовбура, а віти направляємо по обидві сторони. І третій наш джгутик так само ще трошки нижче спускаємось, намащуємо клеєм, згинаємо навпіл наш джгутик, кінчики з'єднали, а потім притиснули посередині і приклеюємо. Ось подивіться, яка велика ялиночка в нас вийшла. Тепер зайчику точно буде де сховатися. Ось така ялиночка зі джгутиків з'явилася в нашому засніженому лісі біля барлога ведмедика.
Дякую, малята. Мені дуже затишно ховатися під цією ялинкою.